Parce que je pensais que c'était la décision des femmes d'être fortes, comme sur les dessins, d'être les mères, les épouses,
Я б хотів, щоб українським жінкам не доводилося ставати такими сильними, як чоловіки. Я хотів би побажати українським жінкам, щоб у них був вибір.
d'être la fondation de la maison.
Висловити свої побажання українським жінкам ми в цьому сюжеті попросимо французького художника П'єра Берже. Чому? По-перше, це відповідає темі мистецького проєкту, який П'єр презентував у Чернігові.
Il y a un poète français qui s'appelle Abandon qui disait « La femme est l'avenir de l'homme ».
Я назвав мій проект «Жінки обрали життя», щоб присвятити його українським жінкам.
Exactement. Voilà.
А по-друге, і це ще важливіше, П'єр – друг нашого міста. Він уже двічі приїздив до Чернігова зі свого рідного Ґренобля, де він працює як митець і як викладач історії. Приїздив з волонтерською місією. Він збирає допомогу для українців.
Mon travail d'artiste a changé parce que pour la première fois, j'ai été confronté à une guerre dans un pays voisin.
Я побачив буквально, що таке війна, яка розпочалася в мирній демократичній країні.
Donc mon expression artistique
Це мене дуже вразило, це зупинило мої всі попередні проекти, і я повністю сконцентрувався на Україні.
a tout simplement s'est déclenchée parce que j'ai été indigné de...
Про Чернігів П'єр до 22-го року не знав, але саме його обрав з міст України. У Чернігові і навколишніх селах П'єр робить інсталяції просто неба своїх малюнків, написаних під емоційним враженням від війни, щоб потім фотографіями з цих місць привертати увагу співвітчизників. Знову таки в цій роботі художник спілкується з жінками, такими як ця господарка зруйнованого будинку.
Я відношуся до такої акції позитивно. Все, що не робиться для людей, це робиться дуже добре. Надіємось, що багато хто зверне на це увагу.
Donc je pensais, comme je suis prof d'histoire, je pensais pas au début que tout ça, ça pouvait être des documents pour les Ukrainiens, puisqu'il y en a.
Я переконався, що це дійсно працює. І у Франції багато людей, експертів з різних країн мені казали, що те, що я збираю матеріали, приводжу фотографії з України, вони відіграють роль документів.
Mais l'idée, c'était que les dessins, ils allaient faciliter le témoignage. Ils allaient ouvrir le cœur des gens, ils allaient me raconter leurs histoires.
Я документую все, що відбувається тут.
Et ça marche.
Також під час свого другого приїзду до Чернігова художник влаштував виставки своїх малюнків у художньому та історичному музеях, а також майстер-класи. Свій майстер-клас у центрі «Інтермеццо» художник використав як своєрідну арт-терапію, зокрема для матерів та дружин українських воїнів.
C'est un travail libre, vous allez voir, qui est basé sur vos émotions.
Що ми будемо робити зараз? Ми будемо малювати щось довільно, у свободі, у вільному стилі.
Parce que moi, quand je viens travailler ici dans la rue, je travaille avec mes émotions.
Отже, перша лінія – це ваша історія.
C'est la première ligne, c'est votre histoire.
Дуже цікава людина, глибока, яка переймається подіями, які відбуваються в Україні.
C'est le même.
І було цікаво побачити його погляд на все це.
Ще один майстер-клас митець провів для учнів художньої школи. Діти чудово зрозуміли твори французького митця, наприклад, символічну серію, присвячену родинам. На одному боці малюнка воїн, на іншому його дружина й діти.
Мені було дуже приємно спілкуватися з учнями школи, доносити мої ідеї до дітей і чути їхні відповіді, щирі відповіді.
Aux dames, comme il a vu dans les villages, parce qu'en vérité, chaque être humain a sa symbolique. Donc il va pouvoir trouver dans mon dessin une issue pour son histoire.
П'єр має академічну художню освіту і багато років займався класичним живописом, але зараз малює у більш вільному стилі, який нагадує, наприклад, роботи Пікассо.
В школі нас навчають тільки працювати, малювати за правилами, а він показав, що можна вийти за ці правила та малювати так, як ти хочеш.
Така мистецька і людська місія є тепер у французького художника. Він не працівник благодійного фонду і не урядовець. Шкільний учитель і фаховий художник за свої кошти їде в Чернігів, щоб поспілкуватися і допомогти нам своїм мистецтвом. Це вчинок справжнього чоловіка, який свій проект «Вони обрали життя», нагадаємо, присвятив цього разу жінкам.
Victoria, Valeria, Daria, Natasha, Nadia, Maria, Angelica, Natalia, Svetlana, Victoria, Svetlana, Valentina, Svetlana, Tatiana,
П'єр записав, щоб запам'ятати, кілька десятків жіночих імен.
Це імена всіх жінок, з якими я познайомився під час другої подорожі.
Helga, Svetlana, Margarita, Zina, Hélène, Anna. Elles ont choisi de vivre.
Це жінки, які обрали життя.
C'est les femmes que j'ai rencontrées. Elles auront le choix aussi après la guerre.
Одна з жінок у Новоселівці мені сказала: у нас не було іншого вибору, ми це не вибрали, нас змусила ситуація.
Elles ont le choix de continuer comme ça le combat, de continuer à être debout. J'ai appelé les projets, elles ont choisi de vivre.
Я хотів би побажати українським жінкам, щоб у них був вибір, можливо, потім, в більш мирні часи.
Parce que je pensais que c'était la décision des femmes d'être fortes, d'être les enceintes, d'être les mères, les épouses,
Відомий французький поет Луї Арагон сказав, що жінки породжують чоловіків і жінки можуть стати чоловіками.
d'être la fondation de la maison. Sans cette fondation, les hommes ne tiennent pas.
Я б хотів, щоб українським жінкам не доводилося ставати такими сильними, як чоловіки, щоб вони мали більш приємний, щасливий вибір.
Peut-être que je me suis trompé parce qu'à Novoselivka, Javin m'a dit, je dis, vous avez choisi de vivre. Il m'a dit, on n'a pas le choix, on ne choisit pas.